Доброго вечора, дорогі колеги. Ми продовжуємо цикл запису інтерв'ю з сертифікованими вчителями для громадської організації Асоціація сертифікованих педагогів. Я, власне, пані Оксана, заступник керівника Асоціації відокремленого відділу в місті Києві. І сьогодні у мене в гостях пан Євген Мороз, надзвичайний педагог, на якого я дуже давно підписана і заочно його знаю, і я даю 200%, що ви бачили його в соціальних мережах. Сьогодні ми ще дізналися, що пан Євген із міста Суми, працює в місті Суми, і сьогодні по гарячим слідам він нам все розкаже. Тим паче, що в пана Євгена сертифікація була вже другий раз, і йому вже є з чим порівняти. Тому, пане Євгене, вам слово, попрошу вас розказати з того моменту, як ви прийшли на тестування, да, бо ви вчитель початкової школи, цікаво, як там у вас все було, ну і до кінця. Вам слово.
Вітаю, колеги. По порядку все розповім сьогодні. Мені є з чим вже порівняти, тому що сертифікацію проходив у 2022 році. Це була вже моя друга спроба. А тестування все почалось з того, що ми прийшли на пункт тестування, де воно відбувалося в укритті, тому що в нашому регіоні така ситуація складна, постійні повітряні тривоги. Нас розподілили по предметам: початкові класи, математика та українська мова, тому що тестування відбувалося для всіх вчителів в один день. Сіли на свої місця, нам провели інструктаж, і у нас було 3 години, і ми писали тестування. Тестування, мені здається, що воно було складнішим, ніж 2 роки назад. З кожним роком воно все складніше і складніше. Дехто з колег говорить, навіщо нам такі завдання, ми вчителі початкових класів, там якісь математичні завдання надскладні. Але, в принципі, я впорався, подолав прохідний бал і пройшов до другого етапу. Другий етап, він зовсім є нескладним, лише потрібно дотримуватися певних технічних алгоритмів. Можна лише у цьому щось наплутати і не пройти його. Інших варіантів немає, щоб не впоратися з ним. І вважаю, найскладнішим етапом це третій етап вивчення практичного досвіду, тому що тут вже залежить наша доля від наших колег, а там, де є люди і потрібно працювати людина з людиною, там завжди є людський фактор, на що може впливати. Хоч нам постійно наголошують на навчанні, що варто бути максимально об'єктивними, але людський фактор все одно трапляється.
Так, чую вас, пане Євгене, так, дякую.
Так.
Окей, дякую вам за вашу ремарочку з приводу всіх етапів по черзі. А як буквально ось у вас в Тіктоці вже є відео з приводу вашого фідбеку. Коли у вас була ця сертифікація? Вчора, позавчора?
Вчора.
Вчора, тобто ви взагалі ось емоції трошки вщухли і вчора. А скільки часу у вас зайняло з того моменту, як зайшли експерти, і до кінця, як ви вже отримали свої бали?
Це все тривало десь з 8:55, починали з другого року вивчення і до десь 13:30 тривало, аж до озвучення балів.
Мгм. Результатів, зрозуміла. А розклад ви самі подавали, чи вам сказали, на який урок до вас прийдуть, готовий, чи там був якийсь вибір?
Звичайно, служба якості освіти, яка займається третім етапом, вона надсилає учасникам форму, яку потрібно заповнити, надати про себе певну інформацію, написати розклад, канікули, коли, щоб зрозуміло, не припало вивчення на період канікул. І за цією формою уже експерти або служба якості освіти обирає день, час і які уроки будуть відвідувати.
То вас повідомили буквально ось перед уроком, да, що завтра, там, грубо кажучи, до вас прийдуть, і ви не мали там вибору, типу, хочу цей предмет або хочу цей предмет. Куди сказали, туди й прийшли.
Ну, відповідно до положення, мене повідомили за 5 днів, що в цей день буде вивчення.
Мгм.
А от щодо уроків, які саме будуть переглядати експерти, мені повідомили за один день до вивчення, ввечері напередодні. Тому вибору вчителів немає, які ми хочемо, щоб вивчали уроки, це за вибором експертів.
Мгм. Пане Євгене, багато питань було теж в групі з приводу техніки. Поділіться, будь ласка, як ви організували? Дві камери, три, скільки зумів там, чи в кожної дитини, як це було?
Так, ну, ми працюємо дистанційно, тому нам в цьому плані трішечки легше. Це мій ноутбук, з яким я працюю.
А, ви от якраз, до речі, да, я хотіла спитати, якщо це просто онлайн, тобто діти заходять в Zoom, так, і безпосередньо комунікація у вас отак.
Так, це трішечки легше, але коли ж очне вивчення, це трішечки складніше організувати. І в минулому році вивчали досвід колеги, в них було очне навчання, тому краще використовувати дві камери. Одна камера, щоб охоплювати весь клас, щоб було видно дошку, і одну поближче до вчителя, щоб був гарний звук, щоб було чути.
Мгм.
На одному пристрої вимикаєте звук, щоб воно не фонило, бо поруч пристрої, а на іншому залишаєте вімкнений мікрофон, щоб вас добре було чути.
Мгм.
І так зручніше, коли два пристрої, звичайно, чим один.
А скільки у вас дітей в класі було, пане Євгене?
В класі у мене 28 дітей.
І всі прийшли?
Не всі, зараз багато дітей хворіють, і в мене ще є поділ для вивчення української мови і англійської. В мене вивчали математику, там, де були всі учні, а і українську мову, там вже були половина класу.
Мгм. Мгм.
І ви попереджали їх? Чи вони так просто як звичайний урок?
Дітям я завжди говорю, що до нас завітають гості, тому що якщо я про це не скажу і до нас хтось приєднається на урок, буде дуже багато запитань, а хто це, а ви бачили, хто до нас приєднався?
Мгм. Так.
Тому що в початковій школі у нас завжди в усіх вімкнені камери, і щоб я міг ідентифікувати, хто це, і діти будуть говорити, а хто це приєднався, камера не вімкнена, ми не розуміємо, хто це. Тому я завжди попереджаю, щоб діти були спокійні, що це все заплановано, і вважаю це правильним.
Ну так, це так і є. Я розумію вас прекрасно, бо в нас теж буває, і одразу ти не можеш вести урок, тому що тобі гляньте, хтось прийшов, дивіться. Да, я таке розумію. Але як ви зрозуміли, що це експерти до вас прийшли? Вас познайомили раніше, сказали ім'я, прізвище чи щось подібне, чи просто прийшли якісь люди дорослі?
Імен, прізвищ ніяких не було, ні в листі, хто буде експертами, лише було зрозуміло, що це з Хмельницької області, бо служба якості освіти Хмельницької області.
Ага, підключили.
Так, напередодні, вечір п'ятниці, був дуже здивований, якщо чесно.
Угу.
О 20:30 мені телефонує експертка, яка представилася представницею Центру оцінювання якості освіти.
Що вони хотіли о такій годині, пане Євгене?
Сказали мені, чи отримав я лист, вибачте, що так пізно, чи отримав я лист. Все.
Мгм. Мгм.
Ось таке було запитання.
Ну, лист ви отримали, така комунікація вийшла. Окей, пройшов урок, експерти не влазили до вас, просто дивилися. В них камери були, до речі, увімкнені чи вимкнені, щоб як воно там? Бо теж є питання, типу, що заважають експерти, знаєте, або там хмикають, чи щось воно збиває.
Говорив із головним спеціалістом служби якості освіти Хмельницької області стосовно того, що мені не представили експертів.
Мгм.
Ну, дуже дивно, коли підключаєшся, просто незнайомі тобі люди, хто це, звідки це.
Якось ні.
Дуже дивно мені це було. Ми приєднувались за посиланням, яке мені надіслали. Я почав підключатися за 5 хвилин до уроку. Приєднуюсь, дітей вже підключили.
Мгм.
Ніхто нічого не говорить, ми привіталися, доброго ранку.
Мгм.
Обличчя чомусь були дуже незадоволені, не знаю, можливо, вони не виспалися в період канікул, і потрібно так рано було прокидатися, в першу зміну працюємо. Тому отака була ситуація. В урок ніхто не вмішувався, вони вимкнули камери, і протягом 2 уроків у них були вимкнені камери.
Мгм. Ну, тобто ви знали, що ці... А, до речі, пане Євгене, хотіла спитати, це підряд у вас були уроки, чи була якась пауза?
Так, 2 уроки підряд.
Підряд, да? Тобто перерва, типу, і знову ви заходили, і знову туди же. Зрозуміло. Ну, це був звичайний урок, як ви і проводите, так? Окей, провели ви урок, а далі що сталося з вами?
Провів я уроки, експерти запитали, чи потрібна мені перерва. Я сказав, що не потрібно, можемо одразу переходити до наступної активності. Була наступна активність у нас самопрезентація. Це теж такий момент, мені б хотілося, звичайно, щоб після уроку, поки, знаєте, по свіжим таким слідам, щоб це був самоаналіз уроку, так?
Самоаналіз. Мгм, мгм.
Проаналізувати урок, а потім уже, звичайно, розказати про себе. Але в нас була самопрезентація і 20 хвилин експерти мене слухали з таким скам'яним обличчям, намагався якісь такі моменти, знаєте, якісь жарти, щоб побачити якісь усмішки на обличчях.
Мгм. Мгм.
Один раз мені це вдалося. Прослухали, і вони взяли паузу на 30 хвилин, щоб виставити бали у їхній бланк оцінювання, який вони собі роздрукували для зручності.
Мгм. Мгм. Мгм.
Через 30 хвилин вже була наступна активність, самоаналіз, не самоаналіз, а аналіз уроку.
Уроком.
Так.
Мгм, мгм.
Проаналізували урок і сказали експерти, що їм треба 40 хвилин, щоб виставити а ні, це після інтерв'ю було.
Мгм.
Потім у нас було інтерв'ю, провели інтерв'ю і сказали, що треба 40 хвилин для того, щоб виставити всі бали. Але це зайняло в них більше навіть години. Я очікував, я неймовірно нервував, у мене вже тремор був всього тіла.
Мгм. Я уявляю.
Дуже було такий, був знервований, не вдалося навіть вночі поспати, я поспав одну годину, дуже хвилювався.
Нерви били.
Але не знаю, хоч це і не нова для мене процедура, але було якось таке відчуття.
Ну, вона, бачите, не нова, але важлива, і від неї доволі багато залежить, враховуючи вашу атестацію успішну, так що дуже б хотілося, звісно, щоб воно ж позитивно все було. А самоаналіз, чи цей аналіз уроку ви проводили, вас не запитували ні про що, просто слухали і все?
Так, обирають експерти, який урок вони хочуть, щоб я проаналізував, і вони просто слухають мій аналіз уроку.
Мгм. І все. Просто пан Сергій, з яким ми записували перед цим, ось він історик, то він казав, що в нього запитували і під час самопрезентації, і під час аналізу уроку, і не дивлячись на все, на інтерв'ю ще хвилин 40 тримали. Ну, хоча сказали, що під час самоаналізу вони там багато що собі повикреслювали. І на самому інтерв'ю в нього не так багато насправді запитували. А, до речі, чи запитували вас про інклюзію?
Про інклюзію запитували, тому що я не висвітлював це питання в своїй самопрезентації, тому запитували, було таке питання, що ви будете робити, якщо у вас з'явиться дитина з інклюзією, до вас прийде.
Мгм.
Я почав більше там про теорію розповідати, вони потім сказали, ні, ми мали на увазі, як будуть реагувати діти на це, і ми вже переключилися на цей аспект.
Мгм. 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 Ну, да, ви ж вчитель початкової ланки, вам важливо ще налаштувати клас, да, не тільки свою реакцію, зрозуміло. І я б хотіла вас розповісти трошки про критерії, які ви вже виписували, коли вас запросили так на це, те, що ви в Тіктоці казали, бо ситуація <laughs> дивна сталася з цими критеріями, тому розкажіть трошки про це.
Відповідно до методики експертного оцінювання є 15 компетентностей, які оцінюють експерти, і з них виходять 28 критеріїв, які відображаються вже в експертному висновку. І там дуже багато критеріїв, які в мене виникло багато запитань, я майже по кожному, там, де мені занизили бали, запитував, чому це зробили. Краще б, напевно, цього не робив, тому що в мене залишилось ще більше запитань, ніж до цього. Наприклад, занижений був бал по критерію взаємодія з учнями в освітньому процесі. Дуже дивно, ми не взаємодіяли, чи ми не взаємодіяли якось не так, не зрозуміло.
Ну, да, дивно, коли ти не в класі, да, і ти не бігаєш між партами, ну, через умови воєнні, так. Вам не пояснили, що мали на увазі?
Я не пам'ятаю, що мені вже сказали, чи заакцентував я на цьому увагу, але дивніші були ще інші критерії. Наприклад, критерій про домедичну допомогу. Бал є, 4 бали з 5, але жодного питання не було. Самопрезентації я не висвітлював цю тему, але звідки ж взялися бали? Виникає питання знову таки.
Мгм.
Потім співпраця з батьками учнів, іншими учасниками освітнього процесу. Я ж питаю, чому тут знижений бал? А тому, що батьки не беруть участь в проєктній діяльності і не готують вам якісь матеріали на уроки. Я розповідав про різні активності, де ми бували, там в другому класі, зараз в мене учні в третьому класі, в другому класі в нас була можливість навчатися трішки в змішаному форматі, і, звичайно, у нас активностей було більше.
Мгм.
Розповідав, де ми були, що ми організовували, різні свята, і наголосив, що без підтримки батьків, без комунікації з батьками всього цього не відбулося, звичайно.
Ну, да, звісно.
Але не вистачило співпраці з батьками, експертам.
Мгм.
Потім знижений бал за дотримання правил безпеки життєдіяльності. Що ж такого?
Була тривога якась чи що, пане Євгене? Щось сталося паралельно, десь хтось із дітей сказав, що йому треба вимкнутися, або тривога?
Нічого такого не було. Я не розумію, що небезпечного ми такого робили, що можна було тут або знизити бал. І так само знижений бал у формування учнів навичок безпечної поведінки.
Угу.
Так.
Ну, я так розумію, мабуть, ви не отримали конкретних відповідей, щоб нам зараз пояснити, наприклад, колегам, типу, якщо їх це запитають, що колегам аргументувати, да, але угу, зрозуміло, що.
Так. Також був знижений бал за оцінювання навчальних досягнень учнів, аргументували тим, що не було всіх видів оцінювання під час уроку. Я ж говорю, як же ж академічна доброчесність, вчитель обирає сам, які види оцінювання, і неможливо всі види оцінювання використати під час уроку. Я бачу, що ми можемо використати, наприклад, сьогодні самооцінювання, взаємооцінювання в нас сьогодні не буде, тому що я так вважаю за потрібним. Сказали, що хоч розуміємо, що є академічна доброчесність, але, ну, ось так.
Угу. Угу.
Потім, що було найдивніше, мене це дуже вразило, 3,5 бали я отримав за критерій обізнаність інноваційними педагогічними технологіями. Вибачте, у мене тема оці півроку я працюю з цифровими різними технологіями, розповідаю, веду різні вебінари, майстерки проводжу. І 3,5 бали отримати за обізнаність інноваційними педагогічними технологіями, а прокоментували це так, тому що ви не використали ті технології, які ми б хотіли, критичне мислення, проблемне навчання, ми цього не побачили у вас на уроці.
Угу. Угу.
І також знижений бал за використання інновацій у професійній діяльності. Вибачте, ми скільки всього використовували там на уроці. У нас був і WordWall, і Kahoot, і на дошці Padlet ми працювали, генерували зображення за допомогою штучного інтелекту, складали речення на уроці української мови. Не було, виявляється, використання інноваційних технологій.
А, пане Євгене, ви не спитали, чи вони знайомилися з вами раніше? От, наприклад, я коли навчалась на експерта, то нам казали, що дають профайл на учасника, і якщо людина бажала поділитись, то там є соціальні мережі. Ви щось таке надавали? Що типу сказали, зайдіть там до людини, гляньте.
Соціальні мережі не вказував, у нас не було цього пункту в листі, а всю іншу інформацію, там номер телефону, школа, місто, лише ось це вони бачили і розклад.
Угу.
Іншої інформації, можливо, вони попередньо були знайомі зі мною і таке ставлення було.
Ні, навряд чи. Я просто за те, що от якби вони були попередньо знайомі, то вони б, мабуть, якось інакше, да, оцінювали. Тому що перше, що мені прийшло в голову, ну, у вас великий блог на Тіктоці, де ви теж свої уроки показуєте. Ну і там, типу, є на що подивитися, і люди, які на вас підписані, там якби теж не одна людина. Ось тому розумію, що вам було неприємно. Ну, і якщо не секрет, підсумковим балом поділитеся з нами.
Так, звичайно, поділюся. Я отримав 121 бал зі 140, тому що вчителі можуть в початковому класі можуть отримати максимальний бал 140, 121 бал.
Це порог пройшли?
Ще ж невідомо, пороговий бал буде відомий лише аж в грудні для учасників сертифікації, тому нам дуже довго очікувати, так.
Чекаєте, да? Серйозно? Це дивно. Ну, бачите, да, у вас дивно, тому що ось пан Сергій, який був, да, в нього там було 123, 125. І я думаю, який би там пороговий бал не був, в нього вже там уже на душі легко і пост у Фейсбуці вже написаний. Да, я розумію. А якщо порівняти з минулою вашою сертифікацією, коли до вас приходили на урок, як вам от тоді було? Хоча це був перший досвід, тоді було страшніше ж, мабуть.
Це був мій перший досвід, але чомусь мені було не так страшно, тому що, напевно, я нічого не втрачав в той момент. У мене було ні категорії, ні звання, ні попередньої сертифікації, я б не втратив 20% з наступного року, що теж є доволі цінним для вчителів у державних школах, які працюють.
Зарплата.
Не так було страшно, у мене були експерти з Вінниччини, і все якось пройшло доволі легко. Усміхнені колеги, які на початку представились, побажали один одному гарного дня, гарної співпраці. Це ж теж впливає на нашу емоційність під час вивчення, тому що емоції шалені так само в усіх учасників сертифікації, як і того, кого вивчають досвід, і експертів теж, тому що вирішується доля колег.
Звісно, ну да.
Вивчення було так, все плавно доволі пройшло, запитань багато не було під час інтерв'ю, подякували один одному, і я щось там отримав більше 130 балів, точно вже не пам'ятаю, який бал, але було значно приємніше співпрацювати з людьми, які усміхаються, які обґрунтовують, чому такі бали. Тому є така важлива складова людяності, потрібно про це пам'ятати.
Ви, пане Євгене, часом не вивчались на експерта? Бо щось я так, що ви були ж десь в цьому.
Так. Після 22-го року, у 2023 році я був експертом сертифікації, у 2024 році я був тренером, ми навчали експертів разом з службою якості освіти, і був експертом, теж вивчав досвід колег і проходив навіть ще навчання експерта з проведення інституційного аудиту.
Круто. Ось це, да, я це ж чула. Це улюблена тема для ваших хейтерів, <laughs> як ви такий молодий і такий експертний. Ось, бо я теж, да, подумала, що ви ж, здається, були з обох боків екрану, якби і там, і там, і тому розумієте цю ситуацію, да, з двох сторін. Ну, я бажаю вам все ж таки пройти, бо та пройдете, господи, пане, не пройдете, то ми таку бурю піднімемо, <laughs> будемо всім розказувати <laughs> про це, обов'язково пройдете. А що би побажали колегам? Ось ідуть сертифікаційні всі ці штуки, ваші якісь настанови.
Перше, це впоратися із хвилюванням. Розумію, що це буває дуже складно, але ви робите те, що робите кожного дня. Ваші уроки, ви проводите дуже багато уроків кожного тижня, кожного місяця, з року в рік. Це ваша робота. Тому краще вас це зробити ніхто не може з вашими дітьми, з якими ви працюєте дуже плідно. Тому не хвилюватися, зробити максимально все, щоб впоратися з хвилюванням. Можливо, це для когось заспокійливі, там водичку з собою мати, щоб попити, тому що різне буває. Це перше. А друге, бути завжди людяним один до одного, пам'ятати про людяність – це найголовніше, не забувати, що ми люди, всі ми емоційні, всі ми хвилюємося. А все інше, я впевнений, якщо ви пройшли перший етап тестування, надскладне тестування, то немає такого моменту, який ви не знаєте. І головне, у мене під час хвилювання я забуваю слова, в мене вилітають з голови, у мене така проблема завжди, я пишу собі просто певні тези, слова. Наприклад, я можу забути там критичне мислення, я знаю визначення, я знаю, як я це реалізовую, в мене вилетіло з голови. От такі важливі фразочки просто запишіть, якщо у вас теж таке відбувається. Я виписую там критичне мислення, диференціація, я можу забути це слово, ще якесь. Оце написати і обов'язково зворотній зв'язок з експертами. Якщо у вас виникають запитання, обов'язково треба запитувати в них, чому вони ставлять такі бали. Потім ми можемо зрозуміти, чи це була об'єктивна оцінка, чи все-таки суб'єктивна. Ось такі мої поради.
Дякую, пане Євген. Дякую, дуже корисно. Я сподіваюся, що наші колеги передивляться з пилу і жару. І дякую вам за щиру відповідь і про такі досвіди бувають, да, не все ж нам дифірамби тут співати. Тому щиро вам бажаю успішного проходження. До грудня чекати – це страшне. Мене як холерика вже порвало. От я, знаєте, я це сьогодні склала, максимум завтра я вже маю знати. Я просто от зараз сиджу, в мене атестація, і сказала, десь всередині квітня будуть результати, і я вже отак, я вже не можу, я вже не витримую. Тому видно, що ви вчитель початкових класів. Ви типу такі все, відпустили ситуацію, спокійно живемо далі, все буде добре. Дякую вам, пане Євгене, вимикаю запис.
Дякую.